Доброго дня! Сьогодні 27 жовтня. В Україні святкують День української писемності та української мови. І сьогодні я вам приготувала казочку про українську мову. Давним-давно жила була українська мова. Вона дуже любила співати і танцювати. Та ось одного разу до королівства прийшла зла чаклунка. Задумала вона загубити українську мову. Підійшла лиходійка до неї і попросила розповісти казку. Не відмовила українська мова незнайомці, розповіла їй про веселі звуки, про веселі ноти. «Ти дуже розумна, але не треба повчати старших», промовила незадоволена лиходійка. «За твою неповагу я покараю тебе». І зла чаклунка палицею по землі стукнула три рази. Опинилася мова у незнайомому королівстві. Розгубилась, засмутилася. Та недовго вона була самотньою. Мешканці королівства запросили незнайомку до себе. Обігріли, втішили, а дізнавшись її нелегку долю, запросили пожити у них. Незабаром не залишилось у цьому королівстві нікого небайдужого до української мови. Її поважали і любили за добру пораду, за талант і уміння розповідати цікаві казки, що вчать розуму. А ще за уміння співати чудові пісні, які лікують душу. Тож давайте з вами любити, поважати, шанувати і розмовляти українською мовою. Дякую вам за увагу!